Вітаю вас, найкращі в світі люди. Ми продовжуємо проходити Козаки три. У нас іспанська компанія Святий Яків, з нами Іспанія. М-м- Так, підождіть, нам же прочитати треба. Боючись, е, б'ючись з маврами в часи, ой господи, реконкісти, п'ять за п'ятдю відвоюючи свої землі, іспанці стали кращими воїнами Європи. Повернувши собі Іберійський півострів, вони рушили далі й захопили настільки багато земель, як ніхто раніше. У нове сімнадцяте століття корона Іспанії увійшла грандіозну імперію, над якою ніколи не заходило сонце. З усіх кінців світу важко навантажені кораблі везуть в іберійські порти коштовні товари, прянощі, шовк, фарфор, цукор, слонову кістку, дорогоцінні породи дерев. Проте головне джерело багатства імперії – золоті та срібні копальні Америки. Там, де є сила і хоробрість, є й багатство. А де є багатство, там розцвітають наука і мистецтво. Іспанські літератори, художники, скульптори та музиканти своїм великим творами підкорили тих, хто зміг стояти перед іспанськими мечами. На жаль, світ не лише із захопленням і страхом поглядає на сяйво і могутність Іспанії. Деякі країни наважуються ставати з нею до бою. Голландія зухвало кинула їй виклик і вже багато років наполегливо чинить опір. Англія, що набирає сили, постійно непокоїть іспанських купців ганебними піратськими рейдами. Франція, що вибирається з кривавих релігійних воєн, підбурює інших до війни з Іспанією, а протестантські васали австрійських Габсбургів ось-ось підкоряться цим умовленням. Як бачите, ворогів вистачає. Приєднуйтеся до кращої армії світу. Пі поведіть непро... непереможні терці іспанської піхоти до нових перемог. Я, мабуть, так. Вибір. Знову текст. Доставили пікінера, доставили пікінера у Фландрію. Кажемо ми, коли щасливо завершимо якусь надзвичайно складну справу, що забрала багато сил і статків. Насправді, ем, доправити підкріплення, щоб зміцнити фландрську армію, діло геть нелегке. Є два шляхи – морем і суходолом. Перший майже закритий через зрослу голландську, англійську та французьку військові морську міць у Північному морі та Ла-Манші. Тому для іспанських військ залишається лише шлях із Мілану до Люксембургу, який назвали Іспанською дорогою. Її утворив, утворював великий герцог Альба. Він докладав безліч зусиль, щоб зробити дорогу зручною, розширював і ремонтував шляхи, попробував, прокладав оптимальні маршрути руху, військові, військових колон. Герцог також забезпечив постачання військ, створивши мережу складів і торгівельних пунктів, в яких завжди можна було дістати або купити потрібну кількість провіанту. Якість доріг, ретельне планування і хороше постачання дозволяло іспанським військам рухатися у Фландрію надзвичайно швидко, щонайменше за тридцять два дні. Ого! Однак цей шлях досить ненадійний через політичні, військові та погодні умови. Власники земель, через які проходять дорогу, які б не незначні вони були, всіма правдами і неправдами намагаються отримати вигоду зі свого становища. Вони торгуються, погрожують, укладають таємні угоди з ворогами Іспанії, часто доводять, доводиться шукати обхідний шлях, коли якась ділянка майже семисотмільної дороги стає непрохідною, а війська в Фландрії потрібні. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році в Нідерландах розпочалося повстання проти іспанського панування. Щоб заспокоїти непокірних підданих корони Іспанії прибув герцог Альба, який швидко... Я щось не зрозумів, де Нідерланди, а де Іспанія? <clears throat> Який швидко заслужив у бунтівників при... прізвисько Залізного герцога. Річ у тім, що він роз... Ой, господи, розглядав повсталі провінції не як суверенну державу, а як бунтівників проти короля, і чинив відповідно. Війна швидко стала надзвичайно жорстокою, бо голландці відповідали тим самим. Залізна дисципліна, меритократична система, особисто участь командувача в справах фландрійської армії перетворили її в один із найбільших скарбів, який колись мала яка-небудь монархія чи імперія в давнину, чи в сучасному світі. Проте герцогу Альбі не вдалося зламати спір голландців, а його наступникам мали геть скромніші таланти. До кінця шістнадцятого століття бунтівні провінції досягли значних успіхів та об'єдналися в Республіку Об'єднаних Провінцій Нідерландів, яка зміцнила і розквітла, перетворившись на новий важливий суб'єкт європейської політики. Голландський керманич Моріц Оранський здійснив ряд реформ, що перетворили його армію на грізного супротивника, тому для підкорення Нідерландів Іспанії потрібні нові війська та нові командири. Ви нащадок багатого і відомого генуезького роду, вирішили піти шукати щастя на іспанській службі. Ви витратили свої статки і залізли у борги, щоб набрати загін солдатів і привести їх у Фландрію. Ви знаєте, що там будуть раді командирові, який може оплатити службу солдатів. Але перш ніж ви приєднаєтесь до фландрської армії е- і покажете себе у боях з голландцями, вам належить пройти іспанську дорогу. Щось я боюся її проходити, тому я клацну, мабуть, просто важку складність, де й в мене і часу зараз дуже мало, щоб... Якщо вона сильно важка місія, то я дуже довго буду проходити, в мене немає стільки часу, тому ми просто важку клацнемо. Так. А я вам нагадую, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Ми готові до виступу. Ніч минула спокійно, хворих і дезертирів немає. Я дав хлопцям як треба відпочити, і вони встигли зварити суп і добре поїсти. У Фландрії їм буде не до цього. Тепер табір вже повністю згорнули, дати наказ рухатися далі дорогою. Дякую, ви все правильно зробили, виступаємо. Виступаємо, так і виступаємо. Я зрозумів. Це дорога, оця якась іспанська, знаменита їхня. Ви підійшли до замку німецького князя, і хоч ваші солдати жартують, що його володіння такі невеликі, що підданих доводиться ховати вертикально. Проте ваш загін не справив на нього належного враження, ворота залишилися зачиненими. Коли ви попросили відчинити їх, прозвучала відповідь, яку безліч міркувань не могла тут, яку з безлічі міркувань не могла тут навести. Не кипіть цей навіжений невідомий своїми витівками. Відомий своїми витівками. Він е, вередливий, як недолюблена молодиця, і взагалі не полюбляє католиків та імперців. Напевно, побачив можливість продемонструвати свою владу, ось і тішиться. Нам досить привести під стіни усіх наших молодців та дружно затягти певну грізну пісню, і він стане як шокований. Гаразд, влаштуємо йому концерт. Наша нам ця пісня? Давайте збережемось нам про всяк випадок. <clears throat> Боже мій, що ж ви стали там біля стіни? Швидше заходьте. Ми думали, що ви бандити, тому не хотіли пускати, як мені. Жаль, що я помилився, пробачте, заради Бога. Зараз такий неспокійний час, що краще, ох, яка різниця?
Диви, які. Диви, які противні хлопці, а? Не хотіли нас пускати, німці. Треба щось... Що ж, нам так і доводиться розважати концертами кожного набундючного індика, дідько його забери, щоб потрапити в місто, у якому за нами все одно стежать так пильно, начебто ми ховаємо під одягом роги і хвости. Я наймався в армію, а не в комедіанти. Був у мене приятель Арлекін, жив він весело, нічого не скажеш, але чи знаєте ви, як він завершив? Хто це там вирішив дати сольний виступ? Джакомо, не переймайся, у Фландрії тобі стане в пригоді твій оксамитовий тенор. Я сталевий клинок. А сталевий клинок ваша ясновельможносте, адже справді, якби нас було менше, ворота б не відчинили, немов ми бідні родичі. А вони щонайменше щодня обідають з імператором. Формально вони порушили договір, а як заведено чинити з порушниками? А... Типу, їх можна розвалити. Так, давайте не будемо. Дідько, з ними він просто недоумкуватий. Життя покарає його, ла-ла-ла, тра-ла. Я радий, що ви так... Та господи, ну скільки можна це читати? Я радий, що ви так думаєте. Я також волію битися з сильними ворогами, який може постояти за себе, а не з недоумкуватими навіженими та їхніми нещасними підданими. Коли грабуєш угіддя і вбиваєш селян, заважаєш, е, заживаєш собі неслави ганьби. У нас ще буде час для справжніх подвигів. Так, добре. Ходімо вже. Я вже не можу. Що це таке? Вже мільйон якихось, якихось рефератів прочитав. Ми граємо чи що ми робимо, я не розумію. Так, наші війська йдуть. Відчиняйте, це іспанці. Ох, гере Хауптмане, нині таке доннерветер. Як це ви по-німецьки розумієте? Е, я хотів сказати, що час неспокійний, там на півночі ми бачили якихось солдатів, але вони, очевидно, хотіли залишитися непоміченими, а з якого дива чесній людині ховатися? Ні, це точно розбійники, або ще й гірше, будьте напоготові, заходьте, заходьте. Якщо ви маєте бажання, ми можемо і поторгувати. Дякую. Ага. Давайте на п'ятірочку ринок назначимо.
Якісь бандити попереду нас попередили. Це вже цікаво стає. Нарешті якась бійка буде чи що. Так, а нам, щоб перемогти, рухатись вперед дорогою, ви можете торгувати з місцевими жителями на ринку. Ага, ви програєте, якщо втратите героя. О, герой-генерал, ти що? Треба його перед бійками відводити кудись. <clears throat> Бо буде сумно, якщо ми програємо, я не хочу спочатку проходити місію. Якщо очі мене не обманюють, то я бачу озброєних людей, про яких торочив цей той селянин. Вони справді мають підозрілий вигляд, і я дуже радий, що ми пішли через село, і він нас попередив. Інакше б ми потрапили в пастку, як мухи в мед. Але, слава Богу, це не сталося. Ми можемо дати бій з усіма правилами. Ну, то давай, дамо їм бій з усіма правилами, але треба генерала нашого відвести. Слухайте, а насправді то давайте в шеренги пошикуємо, що це ми робимо, незрозуміло що. Нажмемо утримувати позицію. Вони зараз будуть всі підходити, а ми будемо їх розстрілювати. Я думаю, це ідеальний план для перемоги. Навіть списоносців не будемо тратити. Не такий страшний чорт, як його малюють. Перебили ми цю засідку. І що голландці роблять тут далеко від своїх боліт? Мабуть, якийсь князь-протестант їх пропустив. Нічого, погана коза скаче, доки з роги не схоплять, за роги не схоплять. Ці вже своє відскакали. Шкода, що в убогих єретиків зовсім нічого немає. Окрім штанів і трішки пороху та набоїв. Якщо комусь із солдатів і поталанить знайти хоч мідний гріш, він буде щасливцем. Гаразд, нехай обшукають тіла, але не надто затримуються. Слухайте, ну йдемо далі. Так зрозумів, ми побили бандитів. Нам сказали йти дорогою, ми йдемо дорогою. Ми люди прості. Ми прості іспанські солдати, які йдуть у пошуках цього скарбів чи як, пригод. Звичайні пригоди околодорожні, іспанські. Так, давайте красиво по, по, построїтися. Що це таке? <clears throat> Все, йдемо. Хоч якось. Як вони довго шикуються, це просто жах. Насправді. О. Друзі? Чи хто це? Бандити? Привіт, служиві! Чого це до нас колеса котите? Кажу все як є, набридло нам тут стерегти біля дороги здобич. Лише солдати йдуть, а з них узяти нема що. А напрямку вони е, прямують вони у Фландрію, у якій, кажуть, навіть найостанніший селянин вдосталь їсть і п'є. Тільки дістатися туди непросто. Найми нас, а? Чому ти скривився? Що думаєш, мої хлопці чимось гірші за твоїх головорізів? Даремно ображаєш, ображаєш нас. Не варто дивитися криво на незнайомців, адже ви не знаєте, на що ми здатні. Так або інакше ми своє візьмемо, або ти платитимеш нам платню за службу, або ми обдеремо ваші трупи. А що це за наїзди, я не зрозумів. Телепень, ось запечу тебе в пиріжок, знатимеш, що, ко... що коли чуєш заклик Іспанія, це означає бережися. Геть з дороги, дорогу Іспанії. Давайте з ними розберемось. Довбані бандити. Що вони собі дозволяють? Ми іспанці, а не хтось там. Не зрозумів. Так, слухайте. Головнокомандувача нашого треба не втратити. От мерзотники, ультиматуми вони висовують. Чи то видана річ так грубіянти іспанським солдатам, о, Мадонно, скільки на світі дурнів, які вважають себе, якщо не розумними і талановитими, то бодай сильними і непереможними. Я наказав обшукувати їхній табір і з'ясував, що у цих пройдисвітів були деякі заощадження, що стало нашою законною здобиччю. Чудовий у нас загін вийшов, правда ж? Та взагалі капець.
Ну, ходімо далі. Пригоди продовжуються, нас всі хочуть вбити. Звичайний, звичайний день у сімнадцятому сторіччі чи вісімнадцятому. Взагалі-то в козаках сімнадцяте-вісімнадцяте сторіччя. Тому я припускаю, що це вісімнадцяте, а не сімнадцяте. Хоча в місії ж написано було. Якийсь поп, чинець хоче з нами побалакати. Мир вам, воїни Христові, що йдуть на північ битися за істинну віру проти єретиків вашим благородним від народження, але запеклим у битвах душам треба допомогти. Я дійшов такого висновку після глибоких роздумів у цій скромній обителі. Тут, в глушині, далеко від морського, морського гамору, куди я віддалився, щоб бути ближче до всемогутнього Творця нашого, я готовий помолитися за гідних лицарів, які не зникають, не знають таких гріхів, як, наприклад, гнівливість, гординя, скупість. Благословіть нас, святий Отче, а я в боргу не залишусь. Вилікувати солдатів тисячу... Ну, давайте вилікуємось, я не знаю. Трошечки підлікуємось. І підемо далі своєю іспанською дорогою, нашими іспанськими терціями, мушкетерами і просто хлопцями хоч куди солдатами. А це в них мечі чи що в руках? От ніколи не розумів, чому, наприклад, у них вже є шаблі у мушкетерів. Чому вони не б'ються ними у ближньому бою? Ну, тобто, гренадери, наприклад, б'ються в ближньому, а ці не б'ються. Чи вони б'ються? Ні, тільки дальній бій. Звістки про недавні події надзвичайно втішили мешканців цього міста, тому на ваш загін чекає гостинний прийом, вас зустрінуть квітами, посмішками, скромним частуванням. Місцеві торговці залишили свої крамниці відчиненими, тому ви можете зайти на ринок і купити все, що треба. Чудово? Чудово. Ходімо далі. Так, в мене щось е- налаштування де? Відео. Бо в мене якісь волни пішли. Це вертикальна синхронізація. О. Все. Наче волн нема. Бо я знаю, що то вертикальна синхронізація не включена була. А ви куди пішли? Чи не можна сюди піти всім? Ні?
<clears throat> Ну, ходімо вже. Вперед. Так, оці у нас щось відстають. Треба їх зачека... зачекати трохи і йти всім разом. Слухайте, ну щось цікаве, коротше, місія якась така, не така, як звичайні місії. <clears throat> Вперед. Так. А тут якісь бандити. А, а ці що ще там роблять? Що там роблять? Мисливці? Хлопці, вони заряджають рушниці для чого? А, вони стрілятимуть у нас. Це засідка до зброї. Зімкнутися, Іспанія. Ем, відійшлемо їх Геною вперед, швидше в ліс, захочуть самі спуститися до нас. В який ліс? Давайте в ліс підемо. Типу вони за мною підуть. Щось вони не йдуть нікуди, це яка, якийсь обман. Який саме ліс? Тут багато лісів, я не розумію, який. От фігня. Коротше, пі- ходімо по дорозі, хай собі там стоять, десь тут з краєчку. Чого вони не йдуть? Скрипт, мабуть, не спрацьовує. Ну, є така проблема, на жаль, в козаках, що не всі місії коректно працюють. Бо, скоріш за все... Мама мія, нам учи... учиняють королівський прийом. Ціла армія вишукувалася і розгорнула прапори. Якби наші солдати були геть новачками, то я б, звичайно, порадив не випробувати долю і покло... поклопотатися уникнути битви, але краще за все ув'язатися в бій, бо потрібно зараз дати розумну Дати... Фу, блін, що я читаю? Дати зрозуміти, що жарти з нами кепські, і не відкладати це до іншого разу, хоча би потім і видалася слушніша нагода. Ем, ноги міцнішують дорозі, а солдати в бою. Це сказанув. Так, мені треба головного нашого десь залишити. Я так думаю. Мушкетерів кудись поближче. Ми взагалі тут як в оточенні якомусь. Давайте збережемось і спробуємо якось їх побити. У солдатів залишилось мало боєприпасів, та тисяча ще боєприпасів. Ти що, добре, я зрозумів. У нас є ринок, якщо що. Міняємо їжу на боєприпаси. Є. Коротше, ось для чого ринок, треба міняти їжу і золото на боєприпаси, щоб добити цих мерзотників. Все, ми їх побили. Але мені здається, після всіх пригод вам пощастило привести свій полк у Фландрію. Командувач фландрської... фландрською армією, який зрадив новому підкріпленню, зрадів новому підкріпленню, гостинно вас прийняв і похвалив за службу. Йому припало до душі ваша войовничість та вміння зі зброєю в руках домагатися поставленої мети. Але ще більше він радий вашому багатству і поспішає дати вам відповідальне доручення. На нас чекають великі справи. Ем, нарешті ми пройшли цю місію, я ледь не заснув. Я думаю, наступні будуть цікавіше. Так, а що це? Тут їхній лагер якийсь, отут у нас бандити. А, вони вже спустилися, бандити. Тобто можна було цих бандитів піднятися тут і перебити. А це що?
Тут у нас, мабуть, якийсь скарб. Тут хлопці, найманці, напевно. Так, і тут воно якийсь скарб. Вон ще щось тут по карті сховано. В уголку. Скарб. А тут якийсь віслюк там. Ну, коротше, я не знаю, для чого воно все. Може, на важкій складності без тих скарбів не пройдеш, бо якщо в мене на важкій закінчуються ресурси, то там, мабуть, ще складніше на дуже важкій. Ну, не знаю, я припускаю, що це для чого вони сундуки ці поховали тут. Мабуть. Е, така місія. Я всім дякую, хто дивився. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте до наступних серій.